Рівняйсь! Струнко!
Вас вітає рій!
Оголосіть склад рою!
Ройовий зірви голова!
Хорунжий Верний Дуб.
Козак гуляй поле.
Я козак Шуткар.
Я козак Наздожени вітер.
Я козак Міцна рука.
Я козак Шоболь.
Я козак Хурделиця.
Ми нащадки козацького роду, ми майбутні захисники України.
Гей ви, хлопці козаченьки, чи свою козацьку силу ви не розгубили?
Не розгубили! Зараз ми покажемо, які ми сильні та влучні.
Та на старт, увага, руш!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною.
Козацькому роду нема переводу, за волю, за щастя, за спокій народу. Життя віддамо за рідну країну, велику могутню свою Україну.
Соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль ворон.